Доброго дня ще раз. Сьогодні у нас е, незвичайна передача незвичайного LOKER для сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Хлопці підігнали нам таку пожежну машину, яку ми переробили в LOKER. Незвичайний не LOKER, не пікапінг, це не контейнер, це отака мобільна майстерня.
Супер, то есть машина супер, бомба.
Таких треба більше, і таких волонтерів треба більше, таких машин, і треба більше людей, які зможуть цим користуватися.
Хлопці, передаємо ключі від цієї майстерні. Дякую вам ще раз за те, що ви робите, за вашу працю, за ваш нескінченний труд. Ще раз вам дякую. Дякую вам, донатори, за те, що ви постійно долучаєтесь, ніколи не спина-, не зупиняєтесь на цьому. Дякую вам велике. Разом до перемоги. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Я дуже дякую організаторам всієї цієї роботи, ректору фонду, всім конструкторам, всім, хто долучений до цієї чудової роботи. Чудова ергономіка, чудове наповнення, автомобіль, який допоможе нам виконувати ті завдання для нашої перемоги, для того, щоб хлопці на, були на машинах, справних автомобілях і виконували свої бойові завдання. Дуже дякую кожному, хто донатив гроші від однієї гривні до тієї суми, яку ви мали можливості.